Доброго дня! Я рада вас вітати у цей літній день. Щороку, 28 червня, Україна відзначає День Конституції. Пропоную до цього свята зробити картинку «Золотий обрій». Для цього нам потрібна пластилін жовтого та синього кольорів, круг з картону 12 см діаметром, олівець, грібінець з частими зуб'ями і стека. А головне – гарний настрій. Приготуємо наші ручки. Сонечко сяє, пташка літає, дощик дрібненький поля поливає. Дітки гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гайдає. Гляну навколо, за це я люблю квітучу і сильну країну свою. Візьміть олівець і круг, проведіть лінію трошки нижче серединки. Беремо синій пластилін, розплющуємо його і верхню частинку повністю замащуємо цим пластиліном, щоб вся частинка верхня була блакитною, синьою. При кінці проведемо пальчиками горизонтально. Ось таке чудове небо у нас вийшло. Наступним чином робимо поле, так само розподіляючи пластилін по нижній частинці.
Усміхнувся дітворі, на щіках насіннячко, капель на тім'ячку, сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі.
Гребінцем ми робимо стеблинки
Капель на тім'ячку,
знизу вгору і згори донизу протягуючи гребінчик.
На щіках насіннячко, капель на тім'ячку.
Потім ми будемо виготовлювати пшеничні колоски, які ростуть на цьому полі ближче до нас. Відчіпуючи невеличкі шматочки, ми скочуємо жгутики. У мене їх 5. Потім будемо робити, після того, як ми зробили вже стебла, ми зробимо самі колоски. Так же само, відчіпуючи невеличкий шматочок жовтого, розкочуєте жгутик довгий, складаємо таким чином, щоб краєшки з'єдналися
Капелюх на тім'ячку.
Приблизно посерединки у нас буде згин, лінія згину.
На щоках насіннячко.
І ось такі петелечки у нас вийдуть, коли ми зігнемо. І будемо скручувати ці петелечки ми у колосочки. Ось такі гарні колосочки у нас вийдуть. Стекою будемо домальовувати наші зернятка нашого колоска.
Для людей веселі вулиці і ріки, веселі мами й татусі, а я співатиму до віку, щоб радісно було усім.
З одного боку прищіпуємо
Угорі усміхнувся
колосочок і прикріпляємо кожен колосочок, прикріпляємо до стебла.
Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі. На щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку.
Ось яка чудова картина у мене вийшла. Чекаю ваші світлини з нетерпінням, які у вас картини вийшли. А я вас вітаю, мої любі, з святом, з Днем Конституції України.
Сонях угорі, усміхнувся дітворі.
Здоров'я, щастя, мира і злагоди. Нехай Конституція буде гарантом наших прав.
Усміхнувся дітворі.
До побачення!